Доброго ранку. Ну, поїхала корзина. Куди вона поїхала? Куди вона поїхала, корзина? У нас плюс дев'ять зранку, то ми ще будемо вдома, да? Да, і Фенді, що ти чмихаєш там? Святік куди поїхав? Куди він поїхав? Клади сосю в корзинку, клади. Щось не виходить? О, так, розвертайся. Ой, залився водичкою. Це ми так воду пили. І що там не виходить? Давай я допоможу. Давай? А, ти вже й сам зумів. Побачиш? Ага, давай отак. Опа-па-па-па-па. Опа! Поїхали. Так, в інший кут приїхали. Да? Ой. Ну так, пограємось, так? Опа! Що ж це буде? Опа! Вставай, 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 вставай. Опа! Ну так, починається ранок. Ой. Що ти там дістаєш? Ти же все викидаю. Ось так. І кульку. <laughs> І кульку. А сосю даш мені? Дай сосю бабулі. Святік. Де Святік у мене? Де? А де Святік? Нема Святіка? Де Святік? Дай сосю, дай. Дай бабулі сосю. Свят. Святік. Та не звертав уваги зовсім. Ну, грайся. <laughs> Я дозастеляю ліжко. Да? Кажи, я тобі не заважаю. Ось так. Хто ж дав дозастелять? Бубух. Бубух. Знайшов мишку. Я вчора заснула з ноутбуком на колінах. Ну, ось не заб... Бубух, Святік. Бубух. Ой. Да, ну вставай, вставай, мишку то нічого.
Ноутбук прибрала, бо ми як по піаніно любимо клацать клавіші. Ага, і Фендюшка балується. Хоче, щоб Святік на неї звернув увагу. От, я пішов, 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 пішов. Зараз він чимсь відволікнеться, та й заберу. Ой, що вона робить? Що вона? Вона з тобою гратися хоче. Бачиш? Да. А я пішов, каже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Пішов. А, отуди. Ну нічого, туди можна. Ну, це ж. Вчора забрав у мене пістолет. Я його вимила, ну дала. Кажу, Святік, він дорого коштує. Поламаєш. А Віка говорить, нічого, він з своєї зарплати <laughs> тобі купить. Думаю, яка зарплата, яка в нього? А Віка каже, ну, ми ж на памперси ще отримуємо сімсот гривень на місяць. Ну, це так. Так, оце коробка з-під яєць у нас на полу, е, бутилочка з-під е, йогурту, ну все. А тут мама ще придумала до оцього, оцих кульок прив'язала сантиметр. Ну, щось його не дуже. Ну, а ну, може, трішки. Ну, а про пістолет, ну, в хаті тут нічого, а на дворі як кине, то, звичайно, кажу, Віка, він не дешево. Так, і що я вчора робила? До пізненька, звичайно, воно тут само тушилося. Зараз відкрию. Це скільки вийшло з тих півтора відра груш, вийшло в мене скільки ось пюре. Воно ще гаряче, ну не таке, щоб зовсім. Так, і де в мене тут одна? А, ось одна баночка була неповна, то ми її сьогодні відкриємо. От. По, по смаку оці груші не такі солодкі, ті були дуже солодкі. Що ти там робиш? Господі? Я це забираю зараз на сніданок, а це ще вкриваю, хай стоїть. Ну, а потім в холодильник. Ну, можна і в погріб, ну я не опускаю. Частину Віка забере туди додому. А ти що тут робиш? Та, вже відкрив дверцята. Ой, Боже, міксер завалив. Ой-ой-ой, це дай мені, це не можна.
Да, ні-ні-ні. Ось бери, що хочеш, на. На, ось о каструльки, від, е, мисочки, все, що хочеш. Тільки не плач. Оте можна, а те нельзя. І ця красуня потягується. Агу, поснідали, тепер граємося. Отак. Отак. Ну, ще прохолодно на дворі. Ой, сіл. Я вже збирала, збирала ті ложки. Авав, де авав? Ой, ой, ой. Бух! Вставай, вставай. Через ковдру перечепився. Ой, господі, каже, бери на руки вже. Хвата. Ні, пішли? Куди пішли? Та й тягнеш ти тут. О, дивись, твій пледик лежить. А, ні, на вулицю ні. Там іще темно. <laughs> Закрила двері, щоб було темно. Хочу, хочу на вулицю. Хлопчик зайнятий. І що він там робить, цей хлопчик? Клади собачку в корзину. Ага, і ФЕНДІ, як завжди. Каже, треба ж мені теж туди. Да? Ку-ку. Що, ну ще холодно. Я б уже тебе вивела. Да, от поїхали, поїхали. Молодчина. Поїхали? Поїхали на сонечко, ти що просиш? Каже, просю Сосю. Ой, вона ж мені треба. Да? Поїхали. А де ФЕНДІ? ФЕНДІ гуляє? Та ми по вулиці проїдемо, да? Бо в нас тут... Та можна було там по ступеньках. По... А, ось вона, красуня. Ну, гуляй, гуляй, вискочила сама, вже навчилась. Вже навчилась. Ну, а ми поїхали, як завжди. Об'їдемо свою вулицю. Ні, вона дуже довга, це ми тут по краю в себе. Вулиця в нас дуже довга. Да, Святик? Поїхали? А? І що ти нічого не говориш мені? А? Кажи, дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Ти й так, каже, даси. Дивись, яка гарна. Бачиш, киця? Гарна, гарна. Це, мабуть, валяна, а там гусочки сплять, а вчора ввечері їх не було. Бачиш, яка киця? Ой, скільки тут киць. О, го, го. Бачиш, скільки тут киць?
Пішла, бачиш? Кицюня, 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 ми чужими полюбуємося, своїх не хочу. Не хочу заводити цих котиків і киць. З ними так важко потім розпрощатись. Особливо, коли трагічно вони, да, погибають. Киця. Чужа киця, да? Чужа. Ми пограємось та і все. В нас є Маргошка, он погратися у Наталі. Да? Да, сірий до нас приходить. О, дивися, умивається. Що? Да, а вав нема вав, є киця тільки. Бачиш? Киця умивається. Бачиш як? А ми поїдемо. На дворі тепло тут, де е, сонце. Да. А так написано плюс шістнадцять ще. Ну, ми по сонечку погуляємо. Да? Зайчику. І там авав. Він мовчить. Да? Авав. Авав мовчить? Мовчить. А більше нема. Ми застряли тут. Все, поїхали далі. О, а ти що ж сюди прийшла? Що ти хочеш? Га, Маргошечка? О, тобі оділи отой противблог. Пішла, бачиш? Пішла, сховалася. Що бабуля дала? Квіточку дала. Да, Святіку? Ну, жовтеньку. Ага, будемо кидати? Чи ще потримаємо? Ох, і цяці, да? Я розмовляю, а ти мовчиш. І соску я в тебе забирала. Дай мені сосю, дай, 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 дай. Отак. Ні, та це в рот не треба. Ага, отак покласти. Ну, все упало. Ага, викидаємо. Ну і ладно. Нема? Покажи ручками. Нема. Святік. Святік. Каже, поїхали, чого ми зупинились? А? Та ми ж уже пізненько вийшли, всі машини проїхали. То ми так станемо і спостерігаємо, да? Да. Ну, поїхали. І ще сюди.
Та дороги у нас не дуже. Скажи. Та? Що там? Крючечок? Крючечок. Ну, мама вішала сюди. Дай, а дай, каже, дай, дай, дай. Ой. О, машина їде, зараз подивимося. Їде машина, вон там, далеко, да? Святик подивиться машину. І тут киця, бачиш? Боже, скільки вас розвелося. Ага, ви що там, мишок ловите? А? Киця. Там киця? О, це ми вже сьогодні скільки і моргошку бачили, і дві риженьки, тільки та зовсім рижа, а ця з білими лапками і мордашкою. Бачиш, травку їсть. Я сама без окулярів не бачу, ну сподіваюся, що я її знімаю. Їсть? Да, їсть. Їсть? Поїхали. Що задумався? Каже, забрала. Саме головне. Ну ти ж сам кинув. Немає. Поїхали, подивились Мішу. Немає, десь він заховався, да? Сонечко. А що я мовчу? Що там? М? Ти мама сумочку, мабуть, вішала, да? Да. Да?
А.
Що? А, ти хочеш зубами взяти? Ой, Свят. Воно це вже соску просить. Дай, дай, скажи Сосю, дай. На, я помила твоєю водичкою. Ой, раденький. Все. Ну, поїхали знову. Та я оце ж їду й дивлюся. Ця гарно прийнялася хризантема, пересадила. Ота ще хворіє в краю. А ці так уже теж оживають. А я думала викопати і заново <laughs> посадити. А вони таки пішли. Це ж вчора залила я їх добре тут. О, ці три зовсім гарні. Ця трішки ще хворіє. А ця взагалі ідеальна ось.
Це, здається, біла, якщо я не помиляюсь. Ось гарна така. Ну, там трішки, може, хворіють. Ну, так що майже, ну, всі, одну я викинула. Я натомість посажу. Там ямочка є, але я ще не, не садила, не знаю, коли я посажу. От. Монарду я квіти позрізала. Так що хай росте далі. Оце тут була в мене. Що там? Нема киці, нема. Думала, сірий, може. Отут була вона, ну чогось зовсім засохла. Ну, я вирвала та й викинула. Ця монарда теж хороша. Ото одна під, під абрикосою була погана, я її викопала. Посадила в дворі, ну там був маленький гробачок. Може, він її під'їдав. Ну, цей кущик зовсім монарди маленький, а це ж, бачите, хризантемки приймаються. Що я хотіла б за один день, щоб вони мені вже й гарні стояли. А що хочемо? Нема ніде нікого, і машин уже нема. Одні ми гуляємо. А Святик водичку буде пити? Буде водичку пити? Я брала тобі водичку. Будемо пити? Ні, не будемо водичку. А що це ми забруднилися? Що, вставати хочеш? А водички поп'ємо? Ні? Ну, добре. Ой. <laughs> Тоді давай вставати. Трішки потопаємо, так? Ой, зараз трішки потопаємо. Годинку якусь. Ну, іди. Опа, опа, опа. Вилазимо. Опа. Так, поправимо кофточку. Ну, сам, сам, сам. Не спіши. Сам, сам, сам. Отак. Каже, дай ручечку. Отак. Ну, не спіши тільки. Машина. От біда. Їде там машина, да. Їде. Тут, да, там машинка поїхала. Тут. Ой, Боже, куди ти? Квіточки не треба. Опа.
Ага. Тут у нас ключі. Пішли, топ-топ. Пішли, пішли. Ні, ні, пішли. І ФЕНДІ, і ми пішли, пішли. Та зараз я їх витягну, господі. На. Головне не загубить. Топ-топ-топ. Ага, не так взяв. Ну, давай. А сам? Давай сам. <laughs> Каже, ні. Ну, ти ж умієш. Отак. Ну і топаємо. Ой. Бігом, бігом, бігом. М? Топ, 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 топ. Каже, я знаю, куди ті ключики треба вставити. Пішли ще. І ФЕНДІ там проситься. В гараж. Ні, ні, ФЕНДІ, ми не йдемо в гараж. Пішли. Пішли топ-топ. Топ-топ. Да. І тут нам гілочки заважають, може. Отак їх треба. Не хочеш таку гілочку? А? Е? <laughs> А? Отак. Ой, держи. Ну, держи гілочку. На, за руку. Отак. Держи. Ох. <laughs> Ти боїшся? Ти боїшся гілочки? Не треба боятися. А, Фендюшка ці листочки гризе у нас. Да? Ну що, пішли по городу походимо, хочеш? Отак, сом, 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 сом. О, що там листочок, каже, крутиться. Ну так. Туп-туп. Куда? І ще туди. Пішли. Ой, тягне. Так, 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 так. Все. Добре, гілочку тут покладемо. Ага, так, вставляють туди ключик. Пішли ще, пішли. Топ, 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 топ. І ще одна гілочка нам, мабуть, заважає, треба прибрати. А то нас камера не бачить. Так? Ось оцю.
Отак. О! Каже, о, це хороша. Маленька, бери. Отак в ручки бери. Опа! Ні, не хочем. Ну і ладно. Я сам топаю, каже. Ага, тільки туди не можна. Там, бачиш, пляшечки, не можна туди. Пішли топ-топ кудись. Кудись, кудись. Ой, це ключики. Пішли, пішли. <laughs> Кружляємо і все. І ФЕНДІ побігла. Куди ти побігла? Ой. Ні-ні-ні-ні-ні, не дай Бог поцарапаєш. Пішли. Як метеор. Тільки доганяй, бабуля. Угу. Зачинено. Зачинено. Пішли сюди ще походимо. Ой, ФЕНДІ винесла Михайла свого грязнючого. Ага. Все, додому не неси його. Отак. Ух. Не. Крутимося, крутимося. Ні-ні-ні, квіточки не треба. Ой. Ага. Ну все, пішли там походимо далі. І ключі хочеться, і з ФЕНДІ погратися.